Добрий день, шанувальники мого каналу. Буду сьогодні робити пиріжок такий на швидку руч. Я кажу, пиріжок за п'ять хвилин або пиріжок до чаю. В миску вбила два яйця. Добавляю стакан цукру. Перемішую. Він робиться швидко. Рецепт я вигадала сама, скажем. Завжди так, вбиваю яйця, додаю цукор, а далі що є в хаті. Відкриваємо холодильник і додаємо. Так, гарно перемішали. Пів стакана кислого молока або кефіру. У мене кисле молоко. Розмішала. Отак. Далі додаю олії. Тут десь п'ятдесят чи шістдесят мілілітрів звичайної олії, без запаху. Так, відразу сюди додаю п'ятдесят грам в мене вершкового масла, я його розтопила. Він прохолов трішки, розмішую. Так, добавляю два стакана подріблених в блендері волоських горіхів. Можете менше давати, так як в мене їх є чимало, то можна додати і два стакана, можна і стакан додати. Ось так додаю, розмішую. Так, беру сюди, о, ложка з-під горіхів, беру сюди чайну ложку соди, гашу оцтом, отак трішки. Можна переходити на ложку, перемішувати, так буде зручніше.
Роблю відео без зупинки, щоб ви бачили весь процес. І відразу додаю борошно. Борошно у мене вищого гатунку, півтора стакани я відміряла. Добавила трішки. Зараз розмішаю. А, сюди добавлю ще звичайної ванільки, трішки чи ванільного цукру, кого що є. Це для смаку. Швиденько я так зараз його замішаю. Я додаю ще півтора стакана, повторяю. Я роблю трішки таке густіше. Можете додати трішки менше, якщо любите рідше трішки тісто. Ну, десь таке тісто має у вас получитися. Воно не буде густе, не переживайте. Ось так. Ось таке має получитись тісто. Духовка у мене вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. Зараз буду його викладати у форму. Пательня в мене тридцять сантиметрів. Я її розогріла, додала олійки і розогріла з олійкою, тоді не буде нам приставати. Тісто викладаю у форму. Все гарненько. Гарненько розрівнюю. Духовка в мене вже гріється. сто вісімдесят градусів, може сто дев'яносто в кого получиться. Ось так.
Випускаємо повітря, ще трішки так пару раз можна покрутити і ставимо випікати. Виняла пиріжок із духовки, він випікався сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят градусах. Пробую зубочисткою. Сухенька, значить готовий, пропікся. Будемо зараз різати. Ріжу пиріжок. Гарячий. О, який гарячий ще парує. Вкладаю його на тарілку. Ой, дивіться, який він. Бачите, м'якенький. Ось так можна пиріжок спекти за п'ять хвилин. Ну, зробити, перемішати в мисці все і випікається сорок п'ять хвилин. Всім раджу і смачного!
Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!